Після останньої ревізії своєї шафи я знайшла там ось таку сукню. Тому сьогодні я вирішила із старої сукні зробити нову сумку.
Є змійка, яка мені також знадобиться в пошитті сумки. Але тут в мене виникає проблема.
Я така людина, яка не любить викидати старі речі і завжди намагаюсь дати їм друге життя. І після останньої ревізії своєї шафи я знайшла там ось таку сукню. І розумію, що носити її я вже не буду. Тому що, по-перше, в неї нема силуету, а по-друге, в неї дуже цупкий та спекотний матеріал, як на літо. Тому сьогодні я вирішила із старої сукні зробити нову сумку. Тож подивимось, що в мене вийде.
Так я виглядала в цій сукні колись, а зараз покажу вам поближче тканину цієї старої сукні. Вона цупка, стьогана в ось такий візерунок. Це щось по типу стьоганого дайвінгу. Є змійка, яка мені також знадобиться в пошитті сумки. Тому в першу чергу відпарую її зі старого місця для подальшої роботи. Змійка трішки задовга, але завжди є можливість її вкоротити. Попередньо з паперу я вирізала викройки сумки на пояс. Таких в інтернеті повно, тому без зусиль ви знайдете там викройку на свій смак. В мене вийшло ось чотири такі деталі. З самої великої розкладаю на тканину, фіксую булавками і вирізаю деталі сумки. При цьому додаю припуски на кожну деталь по пів сантиметри. Тканину одразу намагаюсь використовувати економно, тому з маленьких обрізків вирізаю маленькі деталі для сумки. Далі крою передню нижню і передню верхню частини сумки. І ось так виглядають деталі сумки, що я вирізала з тканини сукні. Плюс змійка, яку я буду використовувати також. А тут я взяла легку літню шифонову блузку, яку також планувала викинути, але подумала, що вона ідеально підійде для підкладки майбутньої сумки. В мене все отримує своє друге життя. Деталі для майбутньої підкладки я вирізаю вже по розміру деталей самої сумки, що викроїла із сукні. Ось одна, ось інша, а ось і всі наступні. Готово!
А тепер важливий момент. Тканина для основи сумки хоч і цупка, але все ж таки треба додати ще плотності. Це можна зробити, якщо кожну деталь проклеїти текстильним потовшувачем. Але в мене його нема, тому я зроблю це за допомогою фетру. Зі старих обрізків фетру я зшила шматочки по розміру деталей сумки. Ось так вони виглядають. І тепер цей фетр прикладаю до задньої частини деталі і фіксую голками. І це все закріплюю на машинці за допомогою прошивання, а саме простягування. Так деталь буде цупкішою і майбутня сумка буде тримати форму. Простягую тканину. Вона вже і так стягана до цього, тому треба підібрати такий малюнок, щоб його не було помітно в загальному візерунку. В моєму випадку це просто пряма строчка з певним інтервалом. І ось так виглядає вже готова прострочена деталь спереду і ззаду. І таким чином пришиваю фетр до інших деталей сумки. Так виглядає частково готовий виріб. А зараз переходжу до вшивання молнії. Буду вшивати її ось в цьому місці. Спочатку молнію примічаю до передньої верхньої деталі. Далі пришиваю на машинці. Ось так виглядає готова перша частина. Тепер пришиваю другу частину молнії до нижньої деталі. І так молнія виглядає на обох деталях. Все працює! А зараз ось ці маленькі деталі сумки треба пришити по боках ось тут. Закріпляю голками, пристрочую на машинці, і так виглядає передня частина сумки. Відрізаю залишки молнії, і ось так все виглядає спереду. А ось так ззаду. Тепер на цій конструкції треба зробити виточки на дні, для того, щоб у сумки був об'єм. Вони мають бути довжиною три сантиметри і шириною півтора сантиметри. Ось десь так вони будуть виглядати. Зістрочую виточки на машинці. І передня частина сумки повністю готова. Залишки фетру на виточках обрізаю. Тепер передню частину пришиваю до задньої. І спочатку змітаю голками. Ось я вже пройшла на машинці дві деталі поверху. Продовжую зшивати нижню частину. Все готово. Вивертаю.
Молнія працює, і ось так виглядає майже готова поясна сумка. А тим часом займусь підкладом. Всі деталі зшиваю, як і на сумці, окрім молнії. Ось так виглядає передня частина, що по розмірам повністю повторює форму і розміри сумки. А ось сумка, в яку вже я пришила підклад. Ось так вона виглядає зсередини. А ось так ззовні. А тепер фінальна частина. До сумки треба пришити пояс. Із поліестерового ременя відрізала дві частини. Одна двадцять п'ять сантиметрів, інша сімдесят п'ять для кожного боку сумки. Плюс потрібна ось така пластмасова фурнітура. Кінці поліестерового ременя підпалюю запальничками, щоб не розпускались. І вже вставляю для пришивання. Але тут в мене виникає проблема. Бокові частини сумки виявляються занадто товстими, і машинка просто їх не пройде. Але нічого, пришию ручки до сумки вручну, фіксую їх голками з обох боків. І починаю пришивати. Так, це дуже непросто, тому що шар тканини дуже товстий, але треба прикласти зусиль. Ось, нарешті, з обох боків ручки пришиті. Так виглядають місця шиву. А ось так повністю з сумкою. І тепер пришиваю пластмасову фурнітуру до ремінця. З одного кінця пришиваю застібку, просто продягаю кінець ремінця в отвор і фіксую голками. А з іншого кінця спочатку одягаю цей обмежувач довжини, а на кінець другу частину застібки і край знову продягаю через обмежувач. Фіксую голками, а місця фіксації щільно прошиваю на машинці. Нарешті поясна сумка готова. Так вона виглядає зсередини. Так ззовні. А ось так на мені. Ідеальний варіант для пробіжок або прогулянок. Ось так була стара сукня, а стала нова сумка. Тож вам вдалих експериментів і до зустрічі на моєму каналі. Па!